Привіт, друже, на зв'язку містер Вайпер. Сьогодні хочу поговорити з тобою про книжницю Аделін. Безкоштовно ми її всі разом отримали, 7 днів зайшли і залутали собі на аккаунт. І з чого хочу почати? Розробники самі сказали, що незабаром буде ребаланс, ослаблення, чи як його можна назвати, трьох підземель. Перше це АЛЬ-НАМЕ, Акуморі і Дволикий Страж. Це буде робитись для того, щоб гравці-початківці і гравці середнього рівня з меншими проблемами змогли долізти до останнього поверха і фармити, щоб зробити хоча б якусь конкуренцію, ну, просто щоб легше грати було. Того що всі, хто постарше, хто довше грає, вже давним-давно фармлять останні поверхи, ну і по факту не потрібно вже й вичавлювати тих гравців, так? І вони зробили для нас Аделінку, всім роздали безкоштовно для того, щоб оці початківці і гравці середнього рівня після ребалансу змогли комфортніше трішки грати. По навичках ми сьогодні дивитися не будемо, мені дуже цікаво подивитися на оціночки. Безкоштовно роздали, а давайте ми занерфимо її оціночки просто аж туди вниз. Ну, на всі решта локацій окей. Ну, вона ніяка туди. Ну, але чому склеп диявола постелі всього 3,4? Не знаю. Давайте просто, знаєте, що зробимо? Я не бачив оцінок, а просто зайдемо в духів лісу є така дівчинка Руела, і просто тут подивимось. Так. Склеп диявола пустелі 3,7. Ну, я щось не розумію тих людей, які ставлять оцінки. Ладно, менше з тим. Напишіть в коментарях, хто з вас ставить оціночки героям. Особисто я не ставлю. Знаходимось ми на аккаунті у містера Дениса Соклана. Він зробив досить цікаву команду із Аделінкою. Йдемо разом на АЛЬ-НАМЕ, 25-й поверх, і разом подивимося, як вона працює. Наш склад — це Раманту, якого можна замінити тою ж самою Руелою, чому я на неї і дивився. Каймер, Аделінка і два гнути. Напевно, я тут зараз ставлю якийсь відосик, щоб, ну, ви зрозуміли.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Ось тут. На кого можна замінити? Одного гнута можна замінити на Акрицію, Каймера можна замінити на Юмеко, але тоді будуть швидкостя трішки інакші, трішки потрібно буде більші давати. Ну і в принципі все. Аделінка, ну, всіх має бути. Давайте разом подивимось, як вони працюють, подивимось на пресети і хто в що одягнутий. Без лишнього, просто максимально швидко. Ставлю X1.
Дивимось. Каймер походив, сон не наложив. Він слабка стихія. Аделінка сон. Раманту наложив свої дебафи, але дуже мало дебафів зайшло. Прям ну дуже мало дебафів. X2 включаємо і просто дивимося, як воно буде. Ймовірно, тут зараз не буде максимальної шкоди. 4 дебафи. Ні. Ні. Тут фейл. Ось ми побачили фейл, того що Раманту фактично там нічого не наложив. Запускаємо наново. Вже під X2. Тут Каймер наложив сон. Ось тут Раманту знову показує нам, що він не наложує дебафи. 3% щось супер жорстко працюють. Ну тут також, я так розумію, зараз буде фейл без розлому, так точно. Ну, але дивимось. А то всі звикли, да, що показують тільки 100% проходження, а ти починаєш робити команду, а воно та й ніфіга не працює. Ну, отут зараз два рази підряд працює 3%. Без монтажу я цього вирізати не буду, ну, тому що не буду. Тому що це от 3 пларівських відсотки, які давним-давно потрібно забрати, як мінімум на гідрі. Так, Каймер перезаряджає. <clears throat> Ну і фактично тут по другому колу йдуть, дебафів на ньому вже достатньо для того, щоб це все проходилось без фейлу. Ну, але я вам скажу, що фейлів тут дуже мало. Давайте ще разок запустимо. Фейлів тут дуже мало. Тут все вирішує 3%. Тут Каймеру не потрібно накладати сон, того що він слабка стихія. Тут є у нас Аделінка, яка сон контролить. Ну, але фактично Каймер, якщо що, може також сон накласти. Аделінка у нас без удару, якщо я не помиляюсь, сон накладає. Ну і гнути йдуть і роблять атата. У нас тут дуже цікаво, щоб було багатько дебафів на ньому. Ось, ну як ми бачили, тільки що перших два рази, ну, зафейлили. Вирізати я того не буду, вам все показую. І що один, що другий раз, якщо я не помиляюсь, там розлом не був. Да? Другий раз був у нас слабкість була. Це два основних дебафи. Хоча, ймовірно, я думаю, що якщо буде просто розлом без слабкості, тут гнути також будуть справлятися. Тут, дивіться, просто з запасом. Раз, два і ще один удар в запасі в гнута. Тобто там і без слабкості. Добренько, редагуємо, йдемо до пресетів команди. Раманту старт ось так. Каймер старт з сну, перезарядка на одиничку. Аделінка просто старт з свого сну і гнути одинички на А3 скіл. Йдемо до героїв, хто в що одягнутий. За використанням жмякаємо. Принц Каймер.
336 швидкості, фактично потрібно ось така швидкість. Можна більш-менш коригувати цю швидкість, але він має бути самим швидким в команді. 600 точності для того, щоб він ще міг підстрахувати своїм сном. Далі гнут. Цей гнут повільніший, він має сокиру. Називається спустошення душі дар. Йдемо до швидшого гнута. Швидший гнут, як ми дивимось, два сети сприйняття, тобто тут навіть жорстокість, летальність нею навіть і не пахло. Вдягнути гнутів жорстокість і летальність, то взагалі там буде мінімальна кількість фейлів, того що буде ще ігноритись захист. Дивимось по швидкості. Тут нас цікавить всього-навсього швидкість. 247 швидкості – це швидший гнут, 250 критичної шкоди. Повільніший гнут 246, тобто мінімальний розрив, 272 критичної шкоди, і тут також немає сетів летальності і жорстокості. Далі Раманту. Раманту тут в шкірі, аренний. Що він має бути? Він має бути підігнаний під швидкість так, щоб була почерговість ходів. Швидкість там також сильно йому не принципова, того що фактично потрібно від нього, щоб він один раз наложив свої дебафи. Далі Аделінка, два сети сприйняття, сет швидкості, їй потрібна всього-навсього точність і швидкість також під боса, щоб вона була швидша за боса. Швидкість дана у нас 293, 545 точності. Якщо я не помиляюся, там потрібно 600 точності. Ну, але тут ще у нас є Раманту зі своєю аурою, він у нас це компенсує. Також швиденько по талантах проклікаю. Тут Соколине око, гнут перший. До речі, тут бажано брати, трощення шоломів бажано не брати, того що воно не буде вам видавати стабільний результат у збільшення критичної шкоди. Я би також рекомендував брати ось такі таланти. Перший гнут, другий гнут фактично так само, тільки тут ще додана перезарядочка для гідри. Далі Аделінка без талантів, фактично вони їй тут не потрібні, якщо ви зможете артефактами дати стати. Ну і Раманту в Соколине око. Ось така команда, не можу сказати, що бюджетна, але, друзі, ви просто бачили час. Скільки там? 15-20 секунд і фармиться. Якщо у вас один гнут і немає каймера, відосик є на каналі, напевно, він десь зараз ось тут випливе, моєї команди, як я фармлю з одним гнутом і без цих всяких імбових героїв 25-й поверх за 2,5 хвилинки. Я дякую Денису, що придумав і зробив ось таку чудову команду. А це все на сьогодні. Якщо тобі сподобалось, ти знаєш, що зробити. А якщо не сподобалось, ну то не сподобалось. Зустрінемось в наступному відосі.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.